Буття, 26 розділ. І настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов Ісаак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару, і явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі, оселися хвиливо в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю. Бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. І я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі. Через те, що Авраам послухав мого голосу, і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони мої, і осів Ісаак у Герарі. І питалися люди тієї місцевості про жінку його. А він відказав: вона сестра моя, бо боявся сказати, вона жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелех, цар филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісаак забавляється з Ревекою жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісаака та й сказав: тож оце вона жінка твоя, а як ти сказав був, вона сестра моя. Ісаак же йому відповів, бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. І сказав Авімелех: що ж то ти учинив ти? Один із нашому роду був мало не ліг з твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас. І наказав Авімелех усьому народові, говорячи: хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той певно буде забитий. І посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стокротно. І Господь поблагословив був його. І забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикопували раби батька його за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, і позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм ймення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересувався звідти і викопав іншу криницю, і не сварилися за неї. І він назвав для неї ім'я Роховот.
І сказав: тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножилися. А звідти піднявся він до Бершеви, і явився йому Господь тієї ночі і сказав: Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою. І поблагословлю я тебе і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба. І він збудував там жертівника і покликав Господнє ймення. І поставив він там намета свого, а раби Ісаакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех, і Хузаат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його. І сказав їм Ісаак: чого ви до мене прийшли? Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами, поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулися до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром. Ти тепер благословенний від Господа. І він учинив для них гостину, і вони їли й пили. А рано вони повставали і присягли один одному, і відіслав їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня, і прийшли Ісакові раби, і розказали йому про криницю, яку вони викопали. І сказали йому: ми воду знайшли. І він назвав її Шіва, чому ймення міста того Бершева аж до сьогоднішнього дня. І був Ісав віку 40 літ, і взяв жінку Єгудиту, дочку хіттеянина Беері, і Босмату, дочку хіттеянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісаака і Ревеки.